Доброго дня, шановні колеги, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені вже неодноразово задавали питання щодо використовуваних мною корків, як раніше, так і зараз. Я мало відповідав на ці питання, ну і прийшов час. Відповідно, ще буде супутнє питання, яке пов'язане разом із корками. Я вам його продемонструю. Використовують корки з різних матеріалів, різної, різних лінійних розмірів, тобто висота та діаметр. Відповідним чином з суцільного коркового дерева чи з шматочків, які між собою склеєні. В даному випадку це корок, він, правда, відбілений, він має гарні лінійні розміри, він дуже високий, але навіть по текстурі видно, що він складається із дрібних шматочків, які зв'язані між собою і пресуванням, і клеєвою якоюсь масою. Свою роль він виконує гарно, тому що в нього ну, велика висота. Є менші за цим параметром корки, вони досить часто також використовуються і забезпечують саме збереження вина на менш короткий термін. Оцей корок, він може слугувати, здається, три роки для укупорки, ну а менші корки там від року до двох. Наступний корок, який використовується, це корок, який складається з двох частин. Внутрішня частина подібна до цього корка також із склеєного, склеєних шматочків коркового дерева, а зовнішні частини із суцільних дисків непошкодженого шматка коркового дерева. Тобто тут десь по півтора міліметра ширина цих дисків, і з кожної сторони по два отаких диска вони приклеєні до цього корка. Таким чином покращили характеристики цього корка. В даному випадку на ньому існує логотип Болград. В свій час, я вже не пам'ятаю, де я його придбавав, цей корок. І, напевно, було досить велике замовлення спеціально для болградських вин, ну, а частина була нереалізованою, і тоді реалізовували домашні виноробами. Гарний корок, досить така помірна ціна, ну, але ж, але ж також вона вже не є у там середньому ціновому діапазоні. Найкращий корок, він найбільший за лінійними розмірами, аналогічний по діаметру за ці корки, от вони один в один, тут, здається, двадцять чотири міліметри. От, але на один міліметр довший. Це такий корок із суцільного шматка коркового дерева, відбілений, має найкращі характеристики. Надзвичайно дорогий, але якісний.
Оці два корка ми бачимо, що вони відбілені. Цей корок, можливо, також підлягав деяким змінам по кольору. Ну, тут я не впевнений, мені здається, що коркове дерево насправді воно набагато темніше. Вся проблема в тому, що на сьогоднішній день виробництво коркового дерева воно надзвичайно пов'язане із значними затратами, зміна клімату і таке інше. Дороговартісна оплата робочої сили, ну, одним словом, це все впливає на вартість якісного корка. Ще є, звичайно, інші корки, ну, це в мене вони щось, ці корки були в залишку, я, їм, я вам їх показав для прикладу. Єдине, що досить часто молоді винороби намагаються дещо зекономити, зменшивши собі вартість пляшки вина, і використовують отакий корок набагато меншої довжини, аж на цілий сантиметр. Ну, відповідно, це впливає саме на доцільний термін витримки пляшки, яка буде знаходитися у горизонтальному стані, в вертикальному стані таку пляшку взагалі ставити не можна, тому що корок постійно повинен бути під впливом рідини. Таким чином він буде пружний, тобто набухне, ну і буде забезпечувати щільність саме укупорювання, прилягання самої пробки до скляної горловини. В останній час з'явилися інші корки, синтетичні, ну як синтетичні, вони виготовлені по іншій технології із цукрової тростини. Ось я використовую вже декілька років саме такі корки. Це технологія, яка досить себе непогано зарекомендувала. По висоті вони майже отакі самі, на мінус один міліметр. По діаметру також такі самі, але сам корок, він з такого матеріалу виготовлений, що його не обов'язково його перебування разом із рідиною, тобто пляшку можна ставити вертикально. У деяких випадках це, ну, досить суттєво, коли ми не можемо зберігати всі пляшки горизонтально, а є доцільність саме виставити їх вертикально. От. Цей корок, він німецького виробництва, має також відповідний логотип самого виробника. На сьогоднішній день його вартість п'ять гривень. Також є коротший за висотою корок, точно з такого матеріалу, він відповідним чином дещо дешевший. І ще є ще дешевший матеріал, ще дешевший корок із подібного матеріалу, але іншого виробника, ну, я його ніколи не тестував. Тобто у мене були корки саме такої висоти і дещо коротші. Тоді, коли я купляв коротший корок, більш довшого корка не було, я був вимушений звернутися саме до корка, який на пів сантиметра коротший. В даному випадку у мене ціла упаковка, тут тисячі штук, ну, розпочатий пакет саме такого корка.
п'ять гривень. Саме такі корки маються на касі виноробів. Там зайти на сайт, подивитися, там досить просто його знайти. Кому буде складно, виходьте на мене там через Viber чи задавайте питання під, у коментарях, я вам дам посилання на цей корок. Гарний корок, він, я його ніколи не замочую, не розпарюю, от він в такому стані береться чистими руками, відповідно, там, без спирту, без, там, без піросульфіту, без обливання там, якимись іншими речовинами його, без просушки, без пропарки, без нічого. Цього не робиться, просто береться корок і вставляється відповідний механізм для окоркування самого вина. Ну і зараз там є певні нюанси по саме по механізму, який виконує це коркування. Зараз поза камерою я це пройду до свого місця і вам його потім покажу. Продовжуємо. Ось я підготував пляшки, мені потрібно розлити оці чотири вина. Це малі ємності, темні потужні вина я зберігаю на тривалі витримки в таких п'ятилітрових ємностях. Ну а ці ємності мені потрібно сьогодні, це перші ємності цього року. От, вже з боковинка освітлилася, потрібно зараз розлити. Ну і також вирішив розлити оцей каберне. Лайтовий варіант, мені самому цікаво. І, до речі, зараз я продемонструю його колір. Тобто каберне совіньйон, який вініфікувався за білою технологією, але із передферментаційною десятидобовою холодною мацерацією. От. І, власне, от зараз на прикладі цієї буковинки я вам розповів, в чому можуть бути нюанси використання такої, такого закорковувача. Я не пам'ятаю, як він називається, здається, грифо. От. Тут механізм, ну, в принципі, всім відомий. Розкривається, поміщується в оце місце корок, ну і потім відповідним чином виконується такий рух рукояттю. І зафіксована пляшка, вона зараз в такому положенні рукояті. І платформа рухається, але тоді, коли вже рукоять доходить до такої, до такого положення, то ця платформа фіксується, тобто вже не рухається. Тобто автоматично вибирається <clears throat> висота е, установки самого поршня, виходячи із висоти пляшки, і таким чином виконується укупорювання. Але є певний нюанс. От у мене неодноразово, і це поки я зрозумів, пройшов певний проміжок часу, досить тривалий, коли я поміщав, от я взяв уже беушний корок, це розкривалося моє, до речі, оце цей коротший, про який я вам розповідав. Розкривалася моя пляшка, ну і його можна просто вам для демонстрації використати його. Зазвичай корок отак опускається. От. Ну і потім Встановлюється пляшка, от, і виконується надавлювання. І майже завжди був присутній ефект підминання. Підминання корка, значного підминання корка, саме нижньої його частини. До речі, він тут і мало виражений. Може, в зв'язку з тим, що саме висота цього корка досить мала. От, але завжди саме був присутній такий ефект підминання нижньої частини. Ось видно її. Ну, яким чином я вже почав виходити з ситуації, це саме поміщення корка не шляхом опускання донизу, а його певного утримування у верхній частині. Отак дещо звести оці губки. До речі, це пластикові, бо є ще металеві. От, під самий верх його помістити. Тобто він ще не е, змістився ще на там, цілий сантиметр е, до платформи цього механізму. І потім вже виконати саме в такому положенні коркування пляшки. Зараз я продемонструю. Отже, продовжуємо стосовно використання такого укупорщика та положення пробки у ньому. От я тільки що вам продемонстрував перед цим, як я її орієнтував. Ну і, власне, оцього ефекту, от попередній ефект, отако підминання є, і то це ж короткий корок, і він тут, в принципі, і слабо виражений, цей ефект підминання. А от у довгих корках, от як, як тут, то оцей ефект був явно більш вираженим, аж оцей задир був би аж міліметрів п'ять. От, здається так. Ну, а власне, отакий зараз результат окупорювання. Бачимо, що по всьому діаметру, ну от, ледь-ледь воно з одного боку що зачепило. А от, а так, в принципі, все гарно. Так, це буковинка. Ну і одразу, от у мене є невеликий залишок. Це буде нам з дружиною на сьогодні, можливо, ще на завтра. Так, і що ж у цій буковинки я відчув? Це я вперше її вініфікую у моносортовому варіанті. Технологія відносно складна, складна, ви про неї знаєте. Ну, давайте, по-перше, за колір. Він золотаво-зеленкуватий, прозорий. У мене зауважень до нього немає. По ароматиці.
Щось схоже на цитронові, акацієві е, такі тональності. Ну, в принципі, непоганий. Відрізняється від нещодавно ще я також розливав Ркацителі Магарача. Ці, це все похідні одного інституту. От, але відмінності є. Смак збалансований, цитроново-медовий. Ну, одним словом, як на мене, оцей сорт Буковинка, він досить популярний у домашніх виноробів, та і, в принципі, його навіть є великогектарні насадження. От. Поки що бачу у ньому певний потенціал. Я навіть його у позаминулому році, ви це бачили, його збільшив певним чином насадження, завдяки тому, що саме Буковинка є морозостійким сортом. Ось такий колір гарний. Візуально вино виглядає дуже привабливо. Також дисбалансу ароматики та смакових якостей немає. Післясмак довгий, я до, до цього часу ще його відчуваю. Вже пройшло біля хвилини. Такий він мені чимось нагадує Йоханітер. Це вино дещо схоже на нього. Ну, але це так, підсвідомо, звичайно, це якби був зразок Йоханітера і зразок Буковинки поряд, то враження були б більш точними. Все, я зараз перейду до темних вин своїх, ну і потім ще і продемонструю Каберне Совіньйон лайтовий. Продовжую відео. Виконав я розливання Мерло, Рубіна болгарського та Каберне Совіньйон. І, власне, мене зараз найбільше цікавить Каберне Совіньйон. Ці вина мені вже давно відомі. Каберне Совіньйон свідомо був виготовлений, ця частина матеріалу була виготовлена по технології розе. Ну і, власне, діапазон кольорів розе, він же ж відрізняється від блідорожевого до блідорубінового. Ну і, власне, тут вийшов блідорубіновий колір. Свідомо було відібрано частину матеріалу, виготовлену за білою технологією, а та частина, яка вивільнилася в результаті цієї дії, вона була підсилена ще одною частиною Cabernet Sauvignon. Тобто свідомо йшов на збільшення потужності танінності тої частини. Ну а тут легкий варіант. Колір такий, тобто вже освітлення відбулося, ароматика, цвіт липи та медова.
Органолептика. Малина та червона порічка, ну щось таке. Одним словом, цей варіант має право на існування, мені здається, тому що таким чином я отримав ще інший потужний варіант шляхом позбавлення цієї потужності від саме від цього варіанту. Каберне Совіньйон, він, йому бажано притаманна довга витримка, але якщо він вініфікувався за червоною технологією зі шкірками. Тут була зовсім інша філософія цього вина, і, власне, я, в принципі, отримав те, що і очікував. І на закінчення хочу доповнити свою першу частину. Інколи я у групах по виноградарству та виноробству бачу зараз використання отакої кришки чи корка для пляшки. Ну, я вам кажу, що це абсолютно неправильний варіант, тому що за діаметром, дивіться, яка відмінність, це той корок, який я вам нещодавно демонстрував. Дивіться, яка відмінність у діаметрах. Тобто такий корок для коркування пляшки взагалі не можна використовувати, тому що абсолютна нещільність прилягання поверхонь корку та скляної горловини. Тобто можуть бути проблеми аж до проливання вина під час якогось там транспортування. Абсолютно непотрібний варіант. Деякі винороби виставляють його на показ. Ну, кажу зразу, це неправильно. Не потрібно економити. Я розумію, що такий корок він по матеріалу відібрав на себе, можливо, в три рази менше корка, чим у стандартному корку, в зв'язку з чим відбулося його значне здешевлення, тому що ця пластикова верховина, верхівка цього корку, вона взагалі, мабуть, нічого не коштує. Ну і таким чином, можливо, завдяки цьому факторові низької ціни використовується такий корок, але застерігаю, цього робити не потрібно. Одягнув я ковпачки на пляшки. Шляхом використання киплячої води виконав їхню термоусадку. Ну і, власне, те, що я вам раніше розповідав про свій, свій спосіб виокремлення того чи іншого вина, якщо воно візуально буде схоже на інше. В даному випадку Мерло та Рубін болгарський, вони визначені різними за кольором ковпачками. От. Ну, а там Каберне Совіньйон і Буковинка. І дуже зручно таким чином мені буде в подальшому орієнтуватися, викормити ту чи іншу пляшку, ну і взяти її за потребою. І також я розповідав, наскільки ці неонові ковпачки, вони можуть фарбувати воду. Ось використана вода.
Наскільки вона вже зафарбувалася після усаджування лише шести ковпачків. Тобто отакі ковпачки, як неонові, я їх е, термоусаджую в останню чергу. Ці ковпачки вони воду не фарбували, а саме неоновий, ну і власне він один з усіх, який за весь час зустрічав, саме неоновий фарбує воду. Тобто його потрібно працювати з ним в останню чергу. Здається, все. А це ось пляшка, яка вийшла половину на половину мерло з рубіном болгарським, і тому в неї також інший за кольором ковпачок. Видно, що все воно відрізняється. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.